Доброго дня! Привіт всім! Вашій увазі представляю сорт сливи Чачакська наіболія. Ось бачите, які крупнячки, гарні, масивні сливи. Грам шістдесят-вісімдесят кожної на вагу. Вже, ну, як кажуть, на глаз відчуваю, беру і вже чувствую, яка вага. <clears throat> Крупні, гарні сливи. Ось бачите, вкрита сизо таким блакитним пруїновим нальотом, який стирається. Тут уже така бордово, темно-бордового кольору шкірочка видовженої форми, упругі. Зараз розколю, подивимося, що всередині у нас. Так, бачите, кісточка сама вивалюється, легко вона вільна, ніяких питань. На сушку вони гарні, м'якоть зеленувато-жовта. Сік, бачите, є, соковиті, гарні, М-м, смачні, солодкі. Легко чувствується кислинка. М-м, добрі. На сушку підуть на ура. Упругі, гарні, смачні. Рекомендується. Дуже-дуже гарний крупноплодний сорт сливи. Бачите, Чачакська наіболія. Ось вона така. Рекомендую. Гарний, смачний сорт сливи.